Це запрошення в медіа тім чи що?
Діма, клюшку двома руками тримай, бля, Діма.
А хто буде тримати? Форварда, пацани, та не бійтесь, грайте.
Ясно. Ясно.
Шахтаря ми вже перемогли, ви вирішили тепер кожну команду перемагати.
Та ні, ми, в принципі, нічого не вирішували, вони самі бігали, щось, якийсь виклик кидали, казали, що нас розірвуть.
Я чула, що якщо ви програєте, Рух програє, то у вас є певні умови.
Ну, якщо ми програємо, то в них, в них була умова, що я зіграю за медіа тім. Але я подивився так, як вони грають, вирішив не позоритись, тому краще ми їх обіграємо. Вони без телефонів не вміють нічого робити. Це люди, які з телефонами живуть, і клюшку в житті не тримали. Якби, може, телефонами грали, може би і обіграли, з клюшками шансів немає.
Петрович сам запропонував зіграти. Запро...
Петрович сказав, що ви запропонували.
Ну, бач, бачите, кожен приганяє, ну суть в тому, що, що поки він перемагає, катає нас капець, але ми зараз в другому періоді або таймі пробуємо відігратись.
Що легше, хокей чи футбол?
Е, я що то, що то не вмію грати нормально, <laughs> тому мені без різниці.
Ну, по рахунку видно.
Е, ну, по рахунку, та, по рахунку видно.
Загалом, як тобі атмосфера, які емоції?
Атмосфера дуже класна. По-перше, я думав, що буде дуже холодно, але класна команда, класна атмосфера, жарко. Я би в шортах і футболці бігав, чесне слово. Тому е, є дух оцього суперництва і просто класна атмосфера, гарно проведений час.
У нас, бачите, вже третій матч. Ми все більше набираємо форму, тому, тому і без шансів. За рахунок досвідчених гравців, вон Григорій Петрович знов забив, певно, п'ять м'ячів. Тому, думаю, і наступні команди теж будуть без шансів.
Що можете сказати про воротаря Рух Медіа Тім?
Е, ну, багато роботи, але знову ж таки у нас хороші бомбардири, тому йому важко. Тому і такі...
В рух не візьмете воротаря.
Ні, поки я своє місце основного не віддаю. <laughs>
чотирнадцять два. Як так сталося?
О, дуже складно було. Перший раз гра- граю в ворота хокей. З дитинства дивився хокей, тому мені подобався дивитися і колись хотілося зіграти. Ось сьогодні зіграли. Хотілося, е, звісно, кращий результат, але на перший раз нормально.
Як тобі удари Григорія Петровича?
О, дуже сильно. Я іноді навіть не встигав побачити той м'яч. Дивлюся, він вже в воротах.
Ми забили два, це вже перемога. Це, це перемога.
Ви забили два, так.
А я не знаю, там треба дивитися перше вар. Там Петрович просто на вході сказав нікого не впускати, тому ми не могли більше забити голів. <laughs> Без шансів. Ні, якщо серйозно, ну я не знаю, я думав, що буде простіше, ну, типу, пожартуємо. Ну, нас просто в одну калітку, я ще такого позору не, не, не відчував, як сьогодні.
Сьогодні ви були в ролі вболівальника. Як вам такий хокейний поєдинок?
Е, дуже приємно, да, що є така ініціатива від Ruh Media Team. Вони хотіли дуже зіграти з нашою командою, але наша команда ще раз доказала, що ми можемо їх обіграти, як казав класик, в снігу, на пляжі і де тільки завгодно. Тому я думаю, що всі сьогодні тут, е, хто відвідав Emily Resort, отримали масу задоволення. Багато блогерів було, багато наших керівництва нашого клубу, тренерів. І я думаю, що кожен отримав в цей час для нас всіх е, якийсь позитив і хороший настрій. Це найважливіше.